Двадцяте сторіччя Фокс. Вони загнали його у кут.
They hunted him down. You know, Colonel, we went to a lot of trouble to find
Нарешті ми тебе знайшли. Вони вбили його друзів і забрали єдину річ, за яку він би вбив.
They murdered his friends. And they took the only thing he would kill for. If you want your kid back, then you gotta cooperate.
Якщо хочеш повернути свою доньку, будеш слухняним, так? Ні. Зараз.
Now, somewhere, somehow, someone's gonna pay.
Де-інде, як-небудь, дехто має заплатити. Арнольд Шварценегер. Командос.
Do you think that he's going to give us any problems?
Ти гадаєш, він не доставить нам проблем? Він робить те, що каже. До відження, хлопці! А ти веселий пацан, Салі.
You're a funny guy, Sully. So I'm going to kill you last.
Я вб'ю тебе останнім. Ти мені скажеш, що коїться, чи ні? Ні. Не будіть мого друга, він смертельно втомлений. What are you doing? Допомагаю тобі. Пам'ятаєш, я обіцяв вбити тебе останнім.
Remember, Sully, when I promised to kill you last?
То роби, як казав. Я збрехав. Якщо є місія, де усі помирають, він єдиний, хто не вмирає.
If it's a mission no man can survive, he's the man for the job. Arnold Schwarzenegger, Commando.
Арнольд Шварценегер, Командос, нумо гойцати.